Єнотик Лесик і штанці. Весна в лісі – це завжди чудово. Чому? Бо ж сонечко тепліше, день довший, травка зеленіша й набагато смачніша. Тому з приходом весни до лісу приходить щастя. І ось одного разу, в один з таких приємних сонячних ранків, єнотик Лесик вирішив пройтися до струмочка, щоб випрати свої штанці. Ви ж розумієте, Лесик був дуже чепурненьким хлопчиком і завжди виглядав охайно. Тільки ось, щоб виглядати охайно, потрібно за собою слідкувати. І єнотик Лесик це робив постійно. А той весняний ранок був таким теплим, повітря було свіжим, пташки співали красиво-прекрасиво, і єнотик Лесик замріявся. Він думав про те, що ось уже скоро буде літо, що він поїде до бабусі в сусідній ліс і буде грати там зі своїми друзями у футбол. І поки Лесик мріяв, штанці, які він полоскав у струмочку, upливли. Водичка в струмочку була бистра, і вже за 5 хвилин штанці зникли. Єнотик спочатку збирався засмутитися, а потім вирішив, що як він почне плакати, то лише втратить час, і штанці впливуть далеко-далеко. Єнотик Лесик був хоч і маленьким, але дуже розумним звірятком. От він і пішов берегом у пошуках штанців. Варто сказати, що це були його улюблені святкові штанці, які він одягав з особливої нагоди. Ішов Лесик, ішов, вже почав утомлюватися, і ніжки стали боліти, а штанців усе не було. Та й не зустрів він дорогою нікого, щоб спитати. Єнотик уже зголоднів, аж раптом недалеко від доріжки побачив мурашник. Він підійшов поближче, щоб дізнатися у мурах, чи не бачили вони чогось. Тільки біля мурашника стояла тиша. Дивно, подумав єнотик Лесик. Зазвичай у мурашнику шумно, адже мурахи завжди працюють. І тут він розгледів, як мурахи одне за одним біжать до струмочка. Лесик пішов за ними. А там була цікава картина. Багато-багато мурашок витягли зі струмочка і тягнули до себе додому Лесикові штанці. Єнотик дуже зрадів. Нарешті він зможе повернутися до мами додому й поїсти. Лесик привітався, він був також дуже вічливою дитиною, і сказав: «Дякую, що врятували мої штанці. Я вам дуже вдячний, шановні мурахи». Оскільки мурахи були дуже хазяйновитими й не любили безладу, то вони теж дуже зраділи, що знайшовся господар бездоглядних штанців. Вони з радістю їх повернули єнотикові й попросили, щоб він не був більше ростелепою. Лесик пообіцяв і побіг додому до матусі. Адже навіть у дуже розумних і самостійних маленьких єнотиків є матуся, яку треба слухатися.